СБУ викрила військового чиновника на розкраданні оборонного бюджету. Контррозвідники Служби безпеки України та Державне бюро розслідувань ліквідували корупційну схему розкрадання оборонного бюджету в Одесі. Викрито головного інженера військового квартирно-експлуатаційного управління. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Згідно з даними слідства, посадовець привласнив собі більше ніж 1 мільйон бюджетних гривень, які були виділені на будівництво багатофункціонального спортивного комплексу. До реалізації схеми затриманий залучив директора місцевої будівельної компанії. Відповідно до договору, підприємець повинен був забезпечити всі роботи із зведення сучасного спорткомплексу для українських захисників. Як зазначає Служба безпеки України, підрядники не виконали свої зобов'язання. Зокрема, не встановили понад 800 квадратних метрів гумового покриття та понад 50 засобів зовнішнього освітлення. При цьому фігуранти отримали повну оплату із бюджету і вивели гроші у тінь та розподілили між собою. Для цього вони вносили недостовірні відомості до звітної та фінансово-господарської документації. На підставі зібраних доказів головному інженеру було повідомлено про підозру. Також було кваліфіковано злочинні дії директора компанії-підрядника. Затриманим загрожує до 12 років ув'язнення.